Василь Стефаник, Новина. У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у ріці свою дівчинку. Він хотів утопити і старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував, не міг собі дати ради з дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо кобито лишень діти, але то ще й біда, і нестатки. Мучився Гриць цілі два роки сам із дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, як він жиє, що діє, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, а зимував разом із дівчатами на печі. А тепер усе село про нього заговорило. То прийшов він вечором додому та й застав дівчата на печі. Дідю, ми хочемо їсти. Сказала старша Ганзуня, то є ж ти мене, а що ж я дам вам їсти? Аді, є хліб, то й начиняйтеся!» Та й дав їм кусень хліба, а вони, як щенята коло голої кістки, коло того хліба заходилися. Начинила вас та й лишила на мою голову, бодай її земля вікинула, а чума десь ходить, бодай голову зломила, а до вас не поверне. Це і хати, й чума збояла би се. Дівчата не слухали татової бесіди, бо таке було щоднини і щогодини, і вони привикли, їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібонькі кісточки держалися в купі. Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили би так, як олово, а решта тіла, якби не очі, то полетіла без з вітром, як пір'я. Та й тепер, як вони їли сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскають. Гриць глянув на них із лави і погадав мерці. І напудився так, що аж його піт обсипав. Чогось йому так стало, як коли би йому хто тяжкий камінь поклав на груди. Дівчата глимидали хліб, а він припав до землі і молився. Але щось його тягнуло все глядіти на них і гадати мерці. Через кілька день Гриць боявся сидів, сидіти в хаті, все ходив по сусідах, а вони казали, що він дуже журився, почорнів, а очі запали всередину так, що майже не дивилися на світ, лише на той камінь, що давив груди. Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі. Посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав Злізайте з печі та підемо десь у гості. Дівчата злізли з печі, Гриць натягнув на них драночки, взяв меншу дочку на руки, а ганзуню за руку та й вийшов із ними. Ішов довго лугами та став на горі. У місячнім світлі розстелилася на долині ріка. Як велика струя живого срібла, Гриць стригнувся, бо блискуча ріка заморозила його, а той камінь на грудях став іще тяжчий, задихався і ледве міг нести маленьку доцьку. Спускалися в долину до ріки. Гриць скриготав зубами, аж гомін лугом розходився і чув на грудях довгий огневий пас, що його пік у серце і у голову. Над самою рікою не міг поволі йти, але побіг і лишив Ганзуню. Вона бігла за ним. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Йому стало легше, і він заговорив скоро. Скажу панам, що не було ніякої ради ані їсти, що, ані в хаті затопити, ані віпрати, ані голову змити, ані ніць. Я сикари приймаю, бом завинив. Та й на шибеницу. Коло нього стояла Ганзуня і говорила так само скоро. Дідеку, не топіть мене, не топіть, не топіть!» Та як си просиш, то не буду, але тобі би ліпше, а мені одна копацити, це за одну, це за дві. Будеш бідити з Малку, а потім підеш у мамки жидам та й знов меш бідити, Як собі хочеш, не топіть мене, не топіть! Ні, ні, не буду. Але доці вже ліпше буде, як тобі. То вертайся до села, а я йду малдуватце. Аді, оце в стежечку йди геть, геть аж угору, а там прийдеш до першої хати та й увійди, та й кажи, що так і так дядя хотіли мене утопити, але я себе просила та й прийшла, аби сте мене переночували. А завтра, кажи, може би, ви мене де наймили до дитяти бавити. Гай іди, бо то ніч. І Ганзоня пішла. Гандзю, Ганзю, а на тобі бучок, бо як ті пес наблибає та й роздере, а з бучком майбезпечніше. Гандзя взяла бучок і пішла лугами. Гриць закочував штани, аби перейти ріку, бо туди була дорога до міста. Вступив уже у воду по кістки та й задеревів. Ні Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Очі наш і жиєси на небесі і на землі. Вернувся і пішов до моста.